В чому ми винні, як божевільні, ми тонемо знову в очах. На темному, темному, темному дні.
Благодійний концерт «Сильні та вільні» відбудеться в Ужгороді 26 липня на площі Поштовій. Мета – збір коштів на підтримку батальйону 63-ї бригади. Гроші збиратимуть на дрони. Із такою потребою звернулися військові. Музиканти ж почали об'єднувати зусилля й організовувати концерт.
Звернулися військові 105-го батальйону 63-ї бригади. Мій друг і керівник гурту «Західних вовків» Ян Брензович, він проходив службу в цьому батальйоні і знає потреби цього батальйону. Ми об'єдналися в таку команду дружню. Це глобальна міжнародна платформа «Взаємодія» в співпраці з гуртом CON BRIO Music Band і гуртом Western Wolves. І ми змогли об'єднати біля себе багато меценатів, які допомагають втілити нашу творчу ідею в життя.
Ян Брензович – ще один зі співорганізаторів концерту, у минулому військовий. Пішов служити добровольцем одразу ж 25 лютого. Після звільнення від служби заснував гурт «Western Wolves» – «Західні вовки».
Я його заснував на початку 23-го року, як повернувся із служби Збройних сил України. Я хотів допомагати своїм побратимам, і ми вирішили робити благодійні концерти, збирати кошти, допомагати їм. Ну, воно якось так все виросло до того, що людям сподобалася наша музика і нас запрошують. Ми приймали участь і в фестивалі «Червона рута», і пройшли його, і зараз участвуємо у цьому потужному концерті.
На концерті гурт виконає власні композиції.
Я пишу музику, а наш вокаліст пише текст. Стиль такий різноманітний, він поєднаний і блюз, і рок, і поп.
Організатори готують насичену програму, запросили сучасних українських зірок естради.
Це паралелі, а промінь сонця титри вже малює нам скелі. І дивлячись у очі, розуміємо без слів.
Приїдуть близько 10-12 людей до нас в гості. Заспівають на нашій чарівній площі Поштовій, і все місто Ужгород, і гості нашого міста всі побачать, всі почують наживо виконання сучасних зірок естради.
Залучили до цього заходу найвідоміших наших закарпатських виконавців. Будуть сучасні танці, будуть дитяча програма, дитячий спів.
Об 11:00 розпочнеться благодійний ярмарок, а дітям військових роздаватимуть подарунки.
Тож хотілося б запросити всіх наших мешканців нашого чарівного міста, а також всіх гостей на цей захід, підтримати наших військових і разом з нами задонатити на дрони. І ми віримо, що таким чином ми наближаємо нашу перемогу.
Також у той день презентують кліп на пісню «Файна», прем'єра якого відбулася нещодавно.
Ей, гай, не чекай, як вдихнув, не видихай, а міцніш мене кохай, бо я дівка файна.
Кліп був написаний у співпраці з народним артистом України Петром Магою. До кліпу він написав слова, музику написав Ігор Герасимов, а аранжування зробили наш гурт «CON BRIO». Вокально пісня для мене була не дуже легкою, але я її хотіла виконати якнайкраще, тому дуже довго готувалася. Мені подобається ця пісня, і вона особлива, на мій погляд, тим, що вона поєднує закарпатський колорит разом з сучасними мотивами.
До речі, такі заходи, не приховують музиканти, потрібні і їм.
Я думаю, що це гарний творчий ґрунт для музикантів, для молодих музикантів, для молодих виконавців, які можуть себе проявити на такій великій сцені і поряд з великими артистами. Тяжко робити такі концерти, тяжко організовувати і під час війни тим більш. Але ми намагаємося створити місцевим гарний настрій і тим часом зробити дві справи в одному і підтримати наших військових. Тяжко робиться, але всі хочуть робити, всі хочуть виступати, і всі чекають цього заходу і цього великого концерту.
Наша історія хвилі на морі, шалена мить з присмаком солі, мов кораблі розійшлися від долі. Наша історія хвилі на морі, шалена мить з присмаком солі, як кораблі розійшлися від долі.
Початок благодійного концерту о 13:00 відбудеться, нагадаємо, 26 липня у суботу на площі Поштовій.